Доброго дня всім ще раз. Чогось в мене згорнулося, саме по собі згорнулося відео. Я так і не зрозуміла, в чому причина. Тобто, хочу ще раз розповісти, ну тільки коротко, бо я вже почала на тому відео. Отака коробочка. Я замовила собі халат, теплий халат, здоровий, велюровий, такий гарний, теплий халат. І що ви думаєте? Така мала коробка, я була дуже здивована. Я навіть її розпакувала прямо там. Вийшла, відійшла в стороночку, там дуже зручні такі лавки, такі дуже, дуже гарні. Я поставила, взяла, спокійно розпакувала і подивилась. І що б ви думали? Халат, він йшов в аутлеті, але без зображення. Написано жупан та й жупан словацькою. Воно, халати були теплі, різних розмірів, велюрові дуже гарні, такі, такі біло-голубі, які, знаєте, як, ну, такі, як, як зимове небо. Такого кольору, дуже блідо-голубого з білим. А це звичайний халат, ось такий. Та ще як медичний, бачите? Це халат. Я собі замовляла халат на зиму теплий. Прийшло оце недорозуміння. Ось, бачите? Ось таке недорозуміння мені прийшло. Така цей воротник стойкою. Він непоганий, він якраз на мене по розміру. Дивно, що підходить за розміром, все нормально. Але це халат майже медичний, такий він, бачите? Ну просто собі халат Oriflame, це халат більш косметичний, як для косметологів. Знаєте, у нас в Oriflame багато косметологів. І просто дівчата, які косметологією займаються, це більше для них. Ну, оскільки мені запропонувати нема кому йому, щоб продати. От, а мені халат влітку все одно буде легенький такий, тоненький потрібен, то я собі вилишила, лишила, залишити його вирішила залишити. Хоча воно таке, ну таке. Враження вже, як кажуть, від замовлення, враження зразу кудись улітучилось, тому що я очікувала товстий, теплий, великий, такий гарний халат. Доволі, він, до речі, він доволі дорого коштує, доволі таки по грошах він коштує так, ну, прилічно. От, ну, я думала, там теплий зимовий халат, а виявилося, що там. Зато ось такий рушник. Ось такий гарний рушник. Рушник просто сказка. Казка, казковий. Величезний, гарний, можете бачити, заховала з ним, як за ширмою. Тобто він дуже зручний, ним, його можна брати в басейн, на пляж. Ну, я взяла для себе просто, він дуже м'якенький, він такий м'який-м'який, дуже приємний. М'який, він дуже великий, він дуже великий, майже два метри, десь так, метр, метр, так, метр, десь, десь метр, ну, майже півтора десь. І так, так, десь сантиметрів вісімдесят буде, сантиметрів сімдесят десь. Ну, тобто, дуже гарний рушник, такий рушник, як для того, щоб витиратись, розуміло, зрозуміло, так, після бані, після душу, після ванни. І ось такі тапки. Тапки там були тільки великі розміри.
До, там тридцять сім тридцять дев'ять були. Але вони теж, теж такі величезні, але вони такі гарні, такі, знаєте, вони як, як кошенята, як два, як два, як двоє таких кошенят, дуже такі, дуже такі, ну, такі, бачите, які, які, яка якість в них. Це така якість, як зараз є е, такі мюлі, зараз носять мюлі, мода така, да? Пішла мода така, мюлі по вулиці ходять дівчата, влітку ходили навіть, і от зараз восени, мюлі такі, як закриті, як, як знаєте, половина закрита, як туфлі, да? А там ззаді такий каблучок. Ну, тобто, <laughs> дуже, дуже гарні такі, ну, не знаю, мені дуже подобається. Вони такі, ну, м'які-м'які, безподобні, навіть хочеться їх перевзути. Зараз навіть взуюсь і буду вам записувати далі. Клас. Класно, такі м'якенькі, гарні, такі пружинять навіть трошки. Не знаю, мені подобається, дуже гарні. Так, а тепер перейдемо до того, що я замовила. Ну, оскільки зима, я собі купила теплі тапки комнатні, бачите собі, да? Папучі до ізби, тут кажуть. Жупан невдало взяла, жупан виявився літній, тобто це така одежа, як більше для літа. Ну, буду носити влітку, весною. Ну, хай буде, воно долежить. Ось такі е, продукти для зими собі, тобто я хотіла собі взяти теплий халат, теплі тап, капці домашні і гарний, гарний такий рушничок плотненький, гарний. І, і для того, щоб зустріти пізню осінь і зиму. І ось такі е, наші БАДи, БАДи, біологічно активні добавки астаксантин. Я дуже багато разів казала про цей продукт, що цей продукт призначений для того, щоб е, підкріплювати наш імунітет. Дуже добре захищає клітки нашого організму від вільних радикалів, від будь-яких, навіть від новоутворень якихось, запобігає раковим утворенням, запобігає утворенням запалення в організмі. Ну, тобто цей продукт, його, ну, рекламувати, той, хто працює в Oriflame або користується продукцією Oriflame, особливо БАДами, той знає. Ну, тобто розповідати про нього окреме відео треба робити. А так він просто для того, щоб укріплювати імунітет взимку. Так, тепер, як завжди, я собі придбала вигідна, вигідна продукція. Тобто оцей крем, денний крем, антивіковий денний крем у нас іде Optimals Age Revive. Тобто цей денний крем, антивіковий крем для жінок тридцять п'ять і старше. Він йде у нас замість плати за доставку. Ось такий крем. Дуже гарний, можете бачити, така гарна коробочка. Дуже гарна така коробка, дуже, дуже файно так запаковано все. Дуже гарний крем. Ось такий крем денний, антивіковий. Він запаяний, як і ті наші крема Optimals, і маски, і все інше, запаяний такою фольгою, іде з такою фольгою, ось такий крем, має таку консистенцію, дуже гарну таку сметанну, таку молочну, гарну сметанну консистенцію. Ну, знаєте, він, ой, аромат такий класний. У нього такий аромат приємний, <laughs> як у парфумі майже. Я вже дуже давно не брала ем, крема Optimals, ви знаєте, я вам рекламую Royal Velvet, я користуюсь сама ним, рекламую вам, розказую, розповідаю про нього. Потім Diamond Cellular також, діамантові наші, лінійка наша дуже гарна, але ці крема теж, бачите, які. Він такий, він такий гарний, так вибирається легко, приємно, добре.
І дуже ароматно пахне. Ну, тобто, в мене закінчується мій крем Optimals. Я собі візьму цей, а потім через время дуже уважно дивлюсь, дуже уважно дивлюсь на всі акції, на всі суперскидки, і тоді собі придбаю ще Optimals, коли буде на нього супервелика знижка. І коли я брала цей крем замість плати за доставку, він там копійки коштує, до нього ще на сторінці написано, якщо ви візьмете один з продуктів Optimals, цей наш Age Relief, тобто антивікова лінійка, антивіковий догляд проти старіння, ви можете взяти всього за два дев'яносто дев'ять мінус двадцять, це виходить два тридцять дев'ять. Ось такий в такому пакуванні крем навколо очей. Дуже гарний крем навколо очей, дуже гарний. Ось такий, бачите, ось такий він з дозатором. Дозатор у нього такий, як кулька, пластикова кулька. Ви можете цією пластиковою кулькою, отак ви працюєте, крем видобуваєте, працюєте, давите на кінчик тюбика, ну як завжди, да? І потім вам видається ось такий навколо, навколо цієї кульки видається крем. І коли ви цим кремом наносите, він вам наносить дуже, дуже, дуже дозовано, дуже дозовано, не перерозходує, дуже гарно дозовано наноситься. І дуже зручно, тому що ця кулька, ну, в мене макіяж, макіяж такий, як завжди, дуже яскравий, я не хочу зараз його розмазати. Тому я просто вам демонструю цю кульку, вона дуже-дуже добре е, повертається і дуже зручно наносити. Тобто ви крем зайвий не, не витратите. Якщо ви будете наносити цією кулечкою, тобто цим, ну, аплікатором, аплікатор, то ви зайвого не розтратите. Так, тепер ще що в мене? Тепер я взяла, ну, як завжди, як завжди, <laughs> мій, мій, мій улюблений продукт – це сироватка для шиї і декольте. Сироватка для шиї, для шиї і області декольте. Тобто, я багато разів казала вже, нагадувала вам, що це необхідно для того, для тих жінок, які доглядають ретельно за своєю шиєю і областю декольте. Багато жінок робить помилку. Вони доглядають тільки за обличчям. Тобто обличчя потребує догляду щоденного, ретельного, безумовно. Але, але, але якщо ви хочете, щоб ваша шия не видавала ваш вік, і ваша область декольте, область декольте також не видавала ваш вік, тобто якщо у вас обличчя тридцятип'ятирічної жінки, а шия п'ятдесятирічної, розумієте, це буде негарно. Це буде негарно. Ви ж не будете літом в жару свою шию замотувати якимись хустками. Я раніше, ну, ну, да, як сказати, в мене було співпадіння нормально. У мене я жінка середнього віку, віку, у мене десь мімічні зморшки вже такі видно глибокі, там десь ще якісь зморшки мілкі. Але моє обличчя з шиєю також контрастувало дуже, тому що у мене шия була, ну, така старіша, ніж обличчя. Це було майже два-три роки тому, ну, роки три точно.
Я почала користуватися оцею сироваткою для шиї декольте. Я вам чесно скажу, я не буду хвалити продукт, якщо він не працює. Ви мене знаєте. Хто в мене вже підписаний давненько, знає, що я кажу тільки правду про продукцію. Якщо продукція не дуже гарна, або вона не дуже працює, для мене не дуже підходить, заходить мені не дуже, я вам завжди так і відповідально все заявляю. Тобто я кажу в кадрі, завжди кажу, що мені продукція підійшла не дуже. Або мені дуже гарно підходить цей продукт. Цей продукт мені підійшов ідеально, ідеально. І він дійсно виправив положення, зморшки прибрав з моєї шиї, з області декольте. Декольте у мене, в принципі, було все нормально, але оця ложбинка між грудьми, щоб ви жінки собі знали, вона старіша швидше навіть, ніж оце відкрите пространство на, в області декольте. Тому що піт, пил, шкірне сало, ще якісь фактори. І якщо ви погано промиваєте або миєтесь, ну, наприклад, миєтесь не два-три рази на день, там нема змоги влітку, жарко, да? А рідше. І те, що накоплюється в цій западинці, в складки, воно викликає зморшки. І зморшки дуже такі інтенсивні. А особливо, якщо жінка носить глибоке декольте і сонячні промені, не захищене тіло, не захищена шкіра тут, в області декольте, шкіра дуже стає, дуже швидко стає старою. Тут у нас на шиї і на, в області декольте нема таких мімічних зморшок, як на обличчі. Ми можемо робити якісь мімічні вправи, ми можемо робити якимись спеціальними такими засобами, робити масаж мануальними руками або механічними, спеціальними такими механічними, електричними і так далі пристроями. То шия і декольте у нас вони не активні. У нас шия і декольте, ну, шия ще добре, скажете, шия рухається, згодна з вами. Шия рухається, повертається і так далі, нагинається голова, шия ще, але область декольте, вона стаціонарна, вона не дви, не, ну, не рух, нерухома, вона не рухається, май, майже не рухається. Тому я дуже вас прошу, хто ще не придбав, придбайте собі хоча б раз, ви спробуйте. Почекайте, бо доки будуть великі знижки, зараз воно на знижці. Але бувають в аутлетах взагалі знижка, ну суперські знижки бувають, величезні на оцей продукт. Ви його обов'язково придбайте і обов'язково спробуйте. Я вам раджу, дуже раджу. Не тому, що я хочу цей продукт, я кажу, знаєте, втюхати продукт. Ні, ні, я ж не продаю вам продукт, правильно? Я вам продаю, е, кажуть, я роблю рекламу і е, якості цього продукту. Я вам якості цього продукту доношу, довожу, довожу до вас якості цього продукту, щоб ви знали, потрібен вам чи ні він. Ну, я дуже раджу, тому що я вважаю, що кожна жінка, особливо після сорока, повинна мати в своїй косметичці ось цю сироватку для шиї декольте Nova Age Oriflame. Повинна, тому що вона дуже добре прибирає зморшки. Доказано, от доведено на моєму досвіді. Можете бачити, шия гладка.
Я раніше носила хустинки, коли холодно вже ставало, осінню, зимою, ранньою весною. Я носила весь час на шиї ці такі косинки, платочки гарні, я вам показую, у мене ще там багато їх різних. Тобто я весь час шию закривала, тому що обличчя ще нормально, а шия була така, ну, старувата, знаєте, вона видавала вік якось. Ну, ну контраст, не, дуже, дуже контрастно, було контрастно, не, не співпадало обличчя і шия. А тепер нормально, я собі відео записую, бачите, я весь час без всяких хусток, без всяких там цих маленьких якихось платків, ну, хусточок і, і, і косинок і таке інше. Тобто дуже раджу вам цю сироватку для шиї декольте. Тепер ось такий дезодорант, звичайний дезодорант наш, звичайний. Це дезодорант чоловічий, North for Men. Така лінійка біла у нас, таке мило, такий дезік, такий гель для душа і ще щось. По-моєму, піна для бриття така. Ну, тобто цілий, там цілий комплект і комплекс цієї продукції. Але я раджу вам саме ось цей дезік. Він дуже гарний, він утримує тут п'ять активних е, різних е, компонентів. Дезодорант Roll-On п'ятдесят мілілітрів, як завжди, і він дуже ультимат баланс, тобто дуже добре тримає баланс між потом і ну, баланс потовиділення контролює, дуже гарно тримає удар поту. Дуже добре він працює, особливо для тих, хто в спортзалі займається. Дуже раджу. Він має такий, знаєте, ну такий свіжий, арктичний. Він же називається North for Men, тобто північний, північний для чоловіків. Такий аромат, да. Мило, особливо мило так пахне. Дезік пахне класно, а мило таке квадратні мило, ви знаєте, у нас чоловічі з цієї серії сині, чорні, білі ось ці, такі помаранчевого кольору, ну, різні в цій серії, різні кольори, такі зелено-сірі, дуже гарні. Там квадратні такі шматки мила, такі дезодоранти однакові, тільки якості різні і упаковки різні. Ну, тобто дуже гарна річ. Дуже раджу. Особливо молодим хлопцям, тим, хто займається в спортзалі або хто веде активний спосіб життя, дуже такий, ну, робота в когось така, така, весь час в русі знаходиться людина. І ось такий шампунь наостанок Love Nature. Звичайно, доглядова, як завжди, я доглядову вам сьогодні косметику всю вам демонструю. Шампунь такий Love Nature. Шампунь — це лимон і м'ята, тобто це очищення шкіри голови. Очищення повне шкіри голови від шкірного сала, від тих виділень, від, від того, що у людини, знаєте, як, ну, якщо жирна себорея, то треба вже до лікаря звертатися. А якщо просто жирніє шкіра, треба трошки передивитися раціон свій харчування, але просто в молоді вона часто жирніє просто тому, що воно йде як такий віковий, віковий проходить поріг, віковий поріг проходить організм у підлітка і таке інше. О, і я дуже раджу це. Я своєму сину беру, у нього часто бувало, раніше особливо бувало жирне, дуже, дуже волосся було жирне. Спочатку от вимиєш, на другий день вже майже воно таке робиться, як жирне. І я користувалася цим шампунем. Кондиціонер я до нього не брала, йому хоча треба було б, тому що він дуже вихолащує, ну, як, шкіру голови дуже вже вишкрібає, він так, ну, буквально Буквально в розумінні, так як вишкрібає, вимиває, дуже гарно вимиває шкіру голови, волосся, жир змиває з волосся. Ну, лимон і м'ята. М'ята укріплює, освіжає, і м'ята додає м'якості. Да? А лимон у нас що робить? Вірно, лимон роз, от, лимоном, да? Лимонні засоби для миття посуду, лимонні засоби для миття будь-чого, а так само лимон для миття волосся. Розумієте, він роз, розчиняє жир, видаляє бруд, видаляє жирне, жирні ці утворення на волоссі, на шкірі голови, все дуже ретельно лимон це, це розчиняє і все воно прибирає. А м'ята дуже добре укріплює волосся, дуже добре зволожує волосся м'ята, дуже добре освіжає його і придає такий свіжий гарний аромат. Шампунь дуже, ну, дуже сказочно гарний, він казковий, він, знаєте, після нього такий аромат, наче ви, ну як сказати, навіть не знаю, наче ви в якомусь такому побували саду, цікавому, тропічному, після якого у вас волосся пахне лимоном, цитрусовими і пахне трошечки м'ятою, як там добавлена м'ята. Ну, дуже гарний аромат, дуже раджу. Якщо комусь треба, будь ласка, він дуже-дуже дешево, зараз в аутлетах, дивіться і можете собі придбати, поки він ще є. У нас сьогодні, у вас ще там, по-моєму, до п'ятого жовтня каталог України, у нас сьогодні останній день каталогу, тринадцятого. Тому я всі дівчата, хто в Європі, дивіться, сьогодні останній день, ще комусь що треба, ви можете підтвердити своє замовлення, і воно піде, і воно вам прийде вже на початку того місяця, але прийде все в цілості, цілості сохранності, як кажуть, да, <laughs> збереженості. І я думаю, будете користуватись з задоволенням тими продуктами, тими продуктами, які вам, саме вам потрібні. Але ще раз хочу звернути вашу увагу на цю сироватку. Не забудьте. Цю сироватку для шиї і декольте. Це сироватка, не крем, сироватка тільки для шиї і декольте. Не треба її використовувати для обличчя ні в якому разі. Запам'ятайте, це тільки для шиї і області декольте. Вона дуже сильна, вона така, ну, дуже добре працює і по, по призначенню будете використовувати, буде мати, будете мати шию, ну, навіть набагато гарніше, ніж моя, яку я привела до ладу саме цим продуктом. Прибрала зморшки, прибрала такі ці глибокі, у мене такі як стяжки були вже, так, знаєте, як шкіра тягнеться. Ну, тобто, дуже добре спрацювало, дуже гарний продукт. Ну так. Не дуже задоволена я, я замовленням, тому що замовлення трошечки схибило, або я схибила, не подивившись того, що там немає зображення. Ніколи так не робіть, як я. Якщо у вас немає зображення в аутлеті або якогось зображення в якихось пропозиціях, ви не, не бачите зображення товару е, в аутлеті, а тільки є ціна, якийсь там короткий опис і таке інше, то краще його не, ви не впевнені, не беріть. Тому що буде, буде так, як може статись так, як у мене, всіх попереджаю, щоб ніхто, так як я, не попався на цю, на цю хибу таку. Ну, всього доброго, до побачення, гарного вам вечора, тримайтеся, хай буде все добре. До побачення. Au revoir.